Щороку, 14 жовтня, ми відзначаємо відразу чотири свята: День Покрова Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, День створення Української повстанської армії, а також День захисників та захисниць України. Декілька слів про кожен із цих приводів. Найдавнішим, звичайно, є День Покрови Пресвятої Богородиці, який є церковним святом і своєю історією сягає X століття. Згідно історичних джерел, у 910 році на Візантійську імперію напали племена арабів. Як відомо, араби були мусульманами, а Візантійська імперія була християнською державою. Згідно оповідей, візантійці підносили дуже посилені молитви до Божої Матері, аби вона захистила їхню державу від мусульман, арабів. І у цей час відбувається видіння Божої Матері, об'явлення Божої Матері у Влахернському храмі. У той час там перебувало багато молільників, і вони побачили об'явлення Божої Матері, яка зняла зі своєї голови свою шаль і простягнула її над молільниками, які в той час перебували у храмі. У такий спосіб символізуючи, що вона бере всіх християн Візантійської імперії під свій захист. Візантійці розцінили це об'явлення як хороший знак, і справді невдовзі після цього вони здобули перемогу над мусульманами-арабами. З цього моменту розпочинається традиція святкування особливого свята Покрови Пресвятої Богородиці, який символізує, що Божа Мати бере всіх християн сучасного світу під свій омофор, під оцей свій покров, тобто під свій захист. Це свято з давніх давен було дуже популярним серед слов'янських народів, зокрема серед українців. Ми добре бачимо, що ще з часів Київської Русі воно було одним з найбільш улюблених серед населення, але особливої такої популярності воно набуває в часи українського козацтва. Козаки вважали Пресвяту Богородицю своєю особливою заступницею, захисницею. Саме на честь Богородиці, на честь Покрова Богородиці, козаки завжди посвячували головну церкву на Запорозькій Січі. Це означає, що День Покрова Пресвятої Богородиці був храмовим святом на Запорозькій Січі. І цей день був дуже особливий для козаків. Напевно, це пов'язано з тим, що Вони займалися численними військовими походами і потребували оцього покрову Божої Матері, заступництва Богородиці. Саме тому ікону Покрови Богородиці козаки дуже полюбляли зображувати на своїх прапорах, на своїх іконах. І також оцей день, 14 жовтня, на Запорозькій Січі був справжнім святом, коли з'їжджалися козаки з усіх регіонів, з усіх околиць, і після урочистого богослужіння відбувалися святкування на Запорозькій Січі. Є дуже багато історичних відомостей, які розповідають нам деталі цих святкувань. То ми справді бачимо, що це було одним з головних свят на Запорозькій Січі. І саме тому прийнято рішення щороку 14 жовтня, окрім церковного свята, відзначати також День українського козацтва, оскільки для самих козаків цей день був дуже значимим. Наступне свято, яке відзначається 14 жовтня, це День створення Української повстанської армії. Є дуже багато версій про те, коли саме була заснована оця військова організація, але згідно офіційної версії Організації українських націоналістів, Українська повстанська армія була створена 14 жовтня 1942 року. Ця дата була обрана керівництвом ОУН не випадково, тому що у такий спосіб вони хотіли підкреслити тяглість українських визвольних змагань від доби козацтва до доби ХХ століття. І дуже багато козацьких традицій Українська повстанська армія наслідувала, приймала їх за свої. Наприклад, є свідчення, як багато козацьких пісень стали улюбленими піснями українських повстанців. І четверта подія, яка відзначається 14 жовтня кожного року, це День захисників та захисниць України. Цей день був встановлений указом президента у 2014 році в рамках процесу декомунізації. У той час українська влада намагалася в якийсь спосіб замінити святкування Дня захисника вітчизни 23 лютого, оскільки дата 23 лютого вона ніяк не була прив'язана до історії українського народу. І тому потрібно було підібрати якусь дату, яка є вагомою в історії українського народу і яка традиційно відповідала вшануванню українського війська у цей день. Кращої дати, аніж 14 жовтня, годі було шукати, тому що справді цей день, ще особливо у 16 столітті, вважався таким днем вшанування українських воїнів. І тому указом президента з 2014 року цей день проголошений Днем захисників і захисниць України.
Вітаю щиро з цими чотирма святами. Бажаю всіх благ і мирного неба над головою.